Кременчужанка Тетяна Булат стала лауреаткою премії за найкращу авторську пісню з твором «Буде мир». Композиція у тому числі символізує прагнення до мирного і щасливого майбутнього України. Її виконали вокалісти гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу під керівництвом авторки. Деталі розповість Леся Жуйкова.
І буде мир і щастя на землі.
Визначено переможців та лауреатів премії «Я хочу жити в Україні», яка вручається за найкращу авторську пісню. Цьогоріч головну відзнаку отримала Тетяна Булат за пісню «Буде мир», яка пронизана мрією про мир і щасливе майбутнє нашої країни. Жінка розповіла про натхнення на створення композиції, вибір цієї важливої теми та творчі виклики, з якими довелося зіткнутися.
Зовсім нещодавно була написана пісня нова, і вона вже про мир. І в цьому році я ризикнула знову таки подати цю пісню на премію. Я щиро вражена, це так, знаєте, дуже несподівано в такий нелегкий час, після студенту року, після багато, після багато великої роботи проведеної. Так, такий ковточок води, як велика вдячність.
Ділячись емоціями, авторка каже, конкуренція була надзвичайно сильною, серед учасників люди з великим досвідом і значущими професійними доробками. Проте завдяки спільній праці та вірі у свою пісню вдалося здобути перемогу.
В першу чергу в мене сльози були. Я дивилася, хто учасники. Це люди з багатющим досвідом, це люди, поети, письменники, композитори, тобто ті люди, які займаються дуже-дуже багато років. Ця перемога, вона відзнака, вона для мене така, знаєте, дуже духовна і висока, тому що я десь хоч на якийсь крок наблизилась до тих людей, які є метрами в цьому. І я дивлюся, слухаю їх, читаю їх і коментарі і вчуся.
Аранжування до пісні «Буде мир» було створено у співпраці Тетяни Булат із Дмитром Дзьохом. Про сам процес спільної роботи жінка каже наступне.
Мені повезло, ми працюємо в співдружності з Дмитром Дзьохом, який написав аранжування. Ми разом сиділи з ним, гармонізували це все, до нотки вивіряли, скажімо, мої мізки, його руки і натхнення також. І народився мінус, фонограма цієї пісні, на яку заспівали Крила цю пісню, і вона, скажімо, вдихнула життя і пішла жити Україною.
Тетяна Булат, керівниця вокального гурту «Крила», підкреслює, що її головна роль – не створювати дистанції між нею та учасниками колективу, студентами Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ, які талановито виконують українські пісні.
Повинні побачити, прочитати мову України. І організували нам поїздку, організували нам маршрут такий, Вінниця.
Навпаки, спільна робота над піснями дозволяє краще зрозуміти один одного і працювати як єдина команда та відчувати гармонію в кожній ноті.
Ці книги повинні побачити. Це мої крила, це моє натхнення, в, це і в прямому, і в переносному сенсі. Це моє натхнення, це моя творчість, це моє життя, це мій подих, це мій злет, це, це все, що є найяскравіше, найтворче, то це мої крила. І вони мене мотивують, і вони мене спонукають щось писати, щось нове, щось придумувати і щось створити, таке сьогоденне, таке, що на часі зараз.
На фінальному етапі підготовки перебуває і нова пісня гурту «Крила», і незабаром відбудеться її прем'єра. Також учасники колективу обіцяють представити композиції на найближчих конкурсах. Учасники гурту «Крила» наостанок нашого спілкування виконали пісню «Буде мир», з якої здобули перемогу.
І буде мир і щастя на землі, і буде хліб і сіллю на столі, і новий день надію принесе, з любов'ю й вірою відроджується все.
Йдемо до погоди завтрашнього дня, середи двадцять сьомого листопада. Уночі та зранку температура триматиметься на рівні мінус одного. В обід підніметься до нульових температур та до плюс одного. Зранку до самого вечора у Кременчуці небо буде вкрите хмарами, без опадів, вітер один і вісім метрів на секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Підписуйтесь на нас у соцмережах. Наших глядачів тут уже понад сорок одну тисячу. Тож тримаємось разом з надією у краще. Побачимось!